Держава переводить все онлайн.
Пенсійний фонд онлайн, лікарняні онлайн, субсидії онлайн. А тепер уявіть бабусю 75 років без смартфона. Як їй жити? Поговоримо про цифрову дискримінацію пенсіонерів і що з цим робити. Без політики, тільки про реальні проблеми реальних людей. Швиденько підписуйтесь на наш TELEGRAM-канал, там ще швидше виходять новини про всі виплати та пенсії. Посилання в описі під відео. Ну і лайк постав, це реально допомагає каналу. Поїхали! Спочатку давайте подивимося, що саме перевели онлайн за останні роки. Пенсійний фонд. Хочеш перевірити свою пенсію – заходь на сайт. Хочеш довідку – завантаж онлайн. Хочеш дізнатися, чому пенсію зупинили – особистий кабінет. Міністерство охорони здоров'я. Е-рецепти тільки через Дію або роздруківки. Запис до лікаря онлайн. Медична картка онлайн. Субсидії та соціальні виплати перевірити статус онлайн, подати документи через Дію. Зимова допомога на Дія картку треба смартфон. Звучить сучасно, так? Європейський підхід. Цифровізація. Зручно для громадян. Тепер інша сторона медалі – статистика. Близько 40% пенсіонерів старше 70 років не мають смартфонів взагалі, кнопкові телефони або зовсім без телефонів. Ще близько 30% мають смартфони, але не вміють ними користуватися. Подарували діти, показали раз, як дзвонити, і все. Інтернет, застосунки, Дія – це для них китайська грамота. Підсумуємо. 70% літніх людей за 70 відрізані від онлайн-сервісів, семеро з 10. А держава каже, все онлайн. От і виходить дискримінація не за національністю, не за статтю, за віком та вмінням користуватися технологіями. Реальний приклад. Жінка 80 років, переселенка з Донецька, живе у доньки в Тернополі. Дочка весь день на роботі. Лікар виписав рецепт на ліки, каже, відкрийте Дію і покажіть QR-код в аптеці. Жінка питає, яка Дія? У неї кнопковий телефон. Лікар, тоді роздруківку, зараз, ой, принтер не працює, приходьте завтра. Наступного дня приходить.
Принтер працює, роздрукувала. Поїхала в аптеку, там сканують, щось не так, рецепт не читається. Їдьте до лікаря знову. Третій день. Знову до лікаря, знову виписував, знову роздрук. Нарешті спрацювало. 3 дні, щоб отримати рецепт, три поїздки, нерви. А все чому? Бо немає смартфона. Для молодої людини це 5 хвилин. Відкрив Дію, показав QR, готово. Для 80-річної жінки триденний квест.
Або інший приклад. Зимова підтримка 1000 гривень. Держава виплачує всім пенсіонерам. Але гроші йдуть на Дія-картку. Щоб отримати Дія-картку, треба смартфон, треба встановити Дію, треба зареєструватися, треба підключити банківську картку. Бабуся без смартфона як отримає гроші? Офіційно може написати заяву в пенсійному фонді про переказ на банківську картку. Але пенсійний фонд у її селі працює 2 дні на тиждень, черга з 6 ранку. Відстояти 3 години, написати заяву, чекати обробки тиждень-два. А хтось просто відкрив Дію, і гроші вже там, без черг, без заяв, за хвилину. Справедливо? Формально є альтернатива. Практично ця альтернатива у 10 разів складніша. Тепер про те, як погіршили офлайн альтернативи. Коли все переводили онлайн, обіцяли, хто не може онлайн, прийде особисто, все буде працювати як раніше. Але що сталося насправді? Відділення пенсійного фонду скоротили. Було 5 відділень на район, стало 2. Логіка проста: більшість онлайн, навіщо багато офісів? Графік роботи скоротили. Працювало 5 днів на тиждень до 16-ї. Тепер 3 дні до 12-ї. Знову ж таки, більшість онлайн, навіщо цілий день працювати? Працівників скоротили. Було 3 вікна, стало одне. Більшість питань вирішують онлайн, навіщо багато працівників? І що виходить? Всі, хто не може онлайн, збиваються в одну чергу, в єдине відділення, в єдине вікно. 3 дні на тиждень до 12-ї. Черги стали вдвічі довші, час очікування втричі більший, нервів в 10 разів більше. Раніше прийшов в четвер о 10-й, через півгодини обслужили.
Тепер приходь о 6 ранку в один з трьох робочих днів. Може, встигнеш до закриття. Це називається оптимізація. Для держави економія коштів, для пенсіонерів катастрофа. Конкретні приклади проблем у житті. Запис до лікаря. Поліклініка переїхала на онлайн-запис. Телефон не беруть, пишуть: записуйтесь онлайн через сайт або Дію. Дідусь приходить особисто. Реєстратура каже: записуйтесь онлайн. Він каже: у мене немає інтернету. Вона каже: то ваші проблеми, ми більше не записуємо. Він постояв, поскаржився, попросив. Нарешті записали. Але скільки часу втрачено, скільки нервів. А якби він не міг прийти особисто, хворий, лежачий, як тоді? Субсидії. Раніше можна було прийти з паперами в соцзахист, здати, чекати розгляду. Тепер кажуть, подавайте через Дію. Альтернатива є, можна особисто. Але тепер треба взяти талончик, прийти в призначений день, простояти чергу, а раніше просто прийшов і здав.
Довідки з пенсійного фонду. Раніше прийшов, попросив, через день готово. Тепер кажуть: завантажте онлайн в особистому кабінеті. Не можеш онлайн – приходь особисто, напиши заяву, почекай 10 робочих днів. Бачите тенденцію? Онлайн стало швидше і зручніше, офлайн стало повільніше і складніше. Для тих, хто може онлайн – рай, для тих, хто не може – пекло. Чи є допомога для літніх людей навчитися? Офіційно так. ЦНАПи мають надавати допомогу в роботі з електронними сервісами. Приходиш в ЦНАП, кажеш: допоможіть встановити Дію. Працівник показує раз, встановлює, реєструє. Показує, як відкрити рецепт. Все. Але це не навчання, це разова допомога. Наступного разу ти забудеш, як воно працює. Прийдеш знову, скажуть: ми вже показували, пригадуйте. Є волонтерські проекти. Громадські організації іноді проводять курси комп'ютерної грамотності для літніх. Безкоштовно навчають користуватися смартфоном, Дією, онлайн-сервісами. Але таких проектів мало. В Києві є, у Львові є, а в райцентрі Вінницької області, в селі на Полтавщині. Бібліотеки іноді проводять навчання.
Але знову ж, не скрізь, нерегулярно. Родичі – найчастіша допомога. Діти, онуки показують. Але не у всіх є діти, не всі діти живуть поруч, не всі мають час. Системної державної допомоги немає. Є точкові ініціативи, є ентузіасти, але цього замало. Що робити? Є кілька шляхів. Для держави що треба змінити? Залишати нормальні офлайн-альтернативи, не скорочувати відділення та графіки роботи. Якщо переводити онлайн, зробіть офлайн не гіршим, а таким самим. Створювати безкоштовні навчальні центри. В кожному райцентрі місце, де пенсіонери можуть прийти, навчитися, отримати допомогу. Не разову консультацію, а повноцінне навчання. Робити обов'язковою допомогу в ЦНАПах. Не покажемо раз, а допоможемо скільки треба. Але будемо реалістами, держава це швидко не зробить. Тому що робити самим? Для пенсіонерів практичні поради. Просіть допомоги у родичів, сусідів, не соромтеся, більшість людей з радістю допоможуть. Йдіть в ЦНАП. Так, допоможуть один раз, але цього може вистачити для базових речей. Шукайте безкоштовні курси, питайте в бібліотеці, в соцслужбах, в громадських організаціях. Де є, там вчіться. Якщо є можливість, купуйте простий смартфон. Не треба дорогий. Є моделі за 2-3 тисячі. Базові функції, Дія, дзвінки, інтернет працюють. Об'єднуйтеся. Якщо в під'їзді троє пенсіонерів без смартфонів, може, один з них має онука, який допоможе, або сусідка молода допоможе кільком одразу.
Не здавайтеся. Якщо в поліклініці відмовляють записати без онлайну, наполягайте, це ваше право. Офлайн-альтернатива має бути. Чи це справді дискримінація? Юридично – ні. Бо альтернатива формально є, можна прийти особисто. Фактично – так. Коли онлайн займає 5 хвилин, а офлайн 3 дні з чергами – це нерівні можливості. Коли 70% людей певного віку не можуть користуватися новими сервісами, це дискримінація за віком. Держава не робить це спеціально, це не злий умисел, це просто байдужість. Думали про зручність молодих, забули про можливості старих.
Цифровізація – це добре, це прогрес, це зручно, але вона має бути інклюзивною, має враховувати всіх. Треба навчати людей користуватися новими технологіями, треба робити інтерфейси простішими, треба залишати нормальні офлайн-альтернативи. Інакше виходить, що прогрес тільки для молодих, а старі біжіть як знаєте. Це несправедливо.
Підсумуємо. Держава масово переводить сервіси онлайн. Пенсійний фонд, МОЗ, субсидії, виплати. Для тих, хто вміє, це зручно. Але близько 70% пенсіонерів за 70 не можуть користуватися онлайн-сервісами. Немає смартфонів або не вміють. Офлайн-альтернативи не покращили, а погіршили. Відділень менше, графіки коротші, черги довші. Системної допомоги в навчанні немає, є точкові проекти, але їх замало. Фактично, це дискримінація за віком, не юридична, але життєва. Що робити державі? Залишати нормальний офлайн, створювати навчальні центри, робити інтерфейси простішими. Що робити пенсіонерам? Просити допомоги, шукати курси, купувати прості смартфони, якщо можливо, наполягати на своїх правах. Цифровізація – це добре, але вона має бути для всіх, а не тільки для молодих. Ось і все. Сподіваюся, інформація була корисною. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з цією проблемою, як вирішували. Можливо, ваш досвід допоможе іншим. Лайк, якщо відео було корисним. Підписка і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео про пенсії та виплати.